Вітаю вас! Сьогодні я відповідаю на ваші запитання. Нагадаю, що я не відповідаю на питання, які пов'язані з бойовими діями, пов'язані з міжнародною військовою допомогою, а також іншими питаннями, які пов'язані з питаннями національної безпеки. Відповідно, завчасно прошу вибачення перед тими людьми, які відповідні питання задавали. Розпочнемо з питання Андрія Галадія. Він питає, чим депутати можуть зашкодити З С У, адже ж деякі командири просять у допомогу у народних депутатів. Існує дійсно величезна проблема в тому, що багато депутатів в цих всіх історіях вважають за необхідне пропіаритись. Вони вважають, що вибори будуть завтра, і відповідно неодмінно треба на цьому всьому попіаритись, здобути собі політичні очки. Цей піар не завжди добре закінчується для самих військовослужбовців. Ворогу не потрібно знати, що стоїть і яка техніка, скільки автомобілів, скільки бронежилетів є у того чи іншого підрозділу. Найяскравішим прикладом такого піару я б продемонстрував би Олексія Гончаренка, який пропіарився тим, що українські гарпуни влучили в ракетний крейсер «Москва», і на наступний день по заводу, який виробляв ці гарпуни, по заводу «Візар» у місті Вишневому під Києвом, прилетіли російські ракети. Від цього загинуло декілька людей. Відповідно, я сам утримуюсь та всіх інших депутатів наполегливо закликаю утримуватись від піару на війні. Євгеній Кремець е, задає подібне запитання. Чим саме я допоміг е, З С У? Дуже важливо пам'ятати, що для З С У е, ми допомагаємо не заради соцмереж, не заради тіктоків, не заради інстаграмів. Ми допомагаємо З С У для того, щоб здобути перемогу у війні. Це ключова мотивація, навіщо ми підтримуємо З С У. А найкраще З С У підтримати на спецрахунок Міністерства оборони України. Посилання на оцей спецрахунок ви можете знайти в описі під відео. Я допомагаю особисто і даючи гроші на цей спецрахунок, а також допомагаю окремим бійцям. Окремим бійцям, окремим підрозділам, коли як. Андрій Фастов питає, що там по розслідуванню в Запорізькій О А щодо розкрадання гуманітарки. Розслідування йде, результати його мені зараз невідомі, але сподіваюся, вони стануть відомі найближчим часом. Саша Погребняк питає, чому Кирило Тимошенко їздить на автомобілі, які передали для волонтерів. Мені відомо це розслідування Бігус.Інфо. На ньому чітко зафіксовано, що Кирило Тимошенко як мінімум одну поїздку здійснив на такому автомобілі у, на території, які були звільнені.
Цей автомобіль передавався для гуманітарних місій, а Кирило Тимошенко там виконував функцію по налагодженню загалом гуманітарної ситуації і налагодженні, налагодженні просто життя на деокупованих територіях. Це чітко було зафіксовано. Ситуація, що там була більше, мені по суті невідомо, але я, але я чітко впевнений, чітко переконаний, що зараз він цим автомобілем не користується. І завершальне на сьогодні питання від Андрія Гладія. Він хоче зібрати петицію в п'ять мільйонів осіб щодо недовіри Верховній Раді України та призначення позачергових виборів. Я не знаю жодного прецеденту, щоб хтось міг зібрати петицію в п'ять мільйонів підписів. Навіть коли збирали підписи за загальнонаціональні референдуми, навіть коли робили ці фейкові підписи, можна навіть згадати підписи Медведчука десь зразка дві тисячі п'ятого - дві тисячі шостого років, коли вони хотіли проводити референдум щодо вступу до НАТО. Навіть, навіть тоді було зібрано лише чотири мільйони підписів, а тоді була інша кількість населення України, і більше того, більша частина тих підписів виявилися, виявилися фейковими. Відповідно, я вважаю, що це неможливо. Та й давайте перейдемо до конституційної точки зору. З точки зору Конституції, вибори народних депутатів неможливо проводити під час військового стану. А чергові вибори народних депутатів у нас будуть уже після війни. Після війни, причому у відносно недалекій перспективі. Відповідно, все відбудеться так, як ви хочете, і переможе принцип, принцип волевиявлення народу, і народ України скаже своє слово, чи довіряє він е, тим політикам, які є, чи хоче він все-таки нових. Тож, дякую вам за запитання, які ви залишили. Залишайте їх ще, це моя улюблена рубрика, я люблю взаємодіяти зі своєю аудиторією. Е, ставте лайк, якщо, якщо бажаєте, якщо ви бажаєте, ставте дизлайк. Це оцінка, але, але все ж я їй вдячний. Дякую вам за увагу і всього вам найкращого.